Блонді з місо пастою – це одні з найсмачніших блонді чи брауні, які я колись готував. А готував я їх багато, тільки у блозі вже більше десяти рецептів. Та що там, ці блонді точно входять в мій топ три найсмачніших десертів, і зараз вони на першому місці. Спробуйте обов'язково. сто сімдесят грамів вершкового масла розтопіть на повільному вогні. двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна змішайте з однією чайною ложкою розпушувача та перемішайте вінчиком. У розтоплене вершкове масло додайте двісті шістдесят грамів горішнього цукру та перемішайте. Туди ж додайте двісті грамів білого шоколаду і перемішуйте до повного розтоплення. Додайте рідкі інгредієнти до сухих. Вбийте два яйця і додайте шістдесят грамів світлої місопасти. Перемішайте трохи і додайте одну чайну ложку ванільного екстракту. Перемішайте до однорідності та гладкості. Квадратну форму зі стороною близько двадцяти-двадцяти двох сантиметрів вистеліть пергаментом. Викладіть тісто у форму і розрівняйте лопаткою. Випікайте в розігрітій до ста сімдесяти градусів Цельсія духовці на конвекції протягом дванадцяти-тринадцяти хвилин. Потім накрийте блонді аркушем фольги і випікайте ще протягом двадцяти двох-двадцяти трьох хвилин без конвекції. Дістаньте з духовки і остудіть до кімнатної температури. Зніміть пергамент, загорніть блонді у харчову плівку, приберіть у холодильник на дві-три години, а краще на ніч. Дістаньте блонді з холодильника, зніміть плівку і наріжте на порційні квадрати.